Брати та сестри, дорогі присутні, односельчани, всі, хто завітав сьогодні на це зібрання, Бог благословив нас із своєї ласки і милості. Я хотів би разом із вами від щирого серця прославити нашого Бога. Давайте ми скажемо слава Богу. Розумію те, що всі ми трошки вже втомилися, тому що зібрання сьогодні маємо трошки довше, як звично маємо в неділю, але воно і є святковим, тому я хотів би, щоб ми ще набралися терпіння. Ми вже будемо приходити до того, щоб мати молитву, щоб дякувати Богу за зібрання, яке ми мали, ще раз дякувати нашого Бога за гарний урожай, за плоди і за всі милості, які Він нам посилає у нашому житті. Тому я просив би дітки і всіх нас ще уваги. Я буду ще дещо говорити перед нашою молитвою. Звичайно, те, що ми маємо сьогодні День подяки, ми дякуємо Богу за все те необхідне, що маємо у нашому житті. Але найбільший наш акцент, напевно, він звернений на те, на оці плоди, які ми бачимо, які стоять ось тут перед нами. Ми сіяли, ми садили, і дав Бог можливість, воно виросло і принесло плід. Ми зібралися для того, щоб від щирого серця подякувати нашого Бога. Ми живемо у час, коли у нашій країні війна, у нашій країні багато страждань. І коли поїхати туди, де зараз ідуть воєнні дії, там є дома молитви, там є набагато більші дома молитви, ніж маємо ми. Але в тих домах молитви не збираються люди і не прославляють Господа, тому що вони не мають такої можливості. А ми сьогодні, живучи в нашій місцевості, по милості Божій, сьогодні зібралися в такій великій кількості. І ще хто хотів і мав бажання, адже я писав у групу нашу сільську, запрошував людей на цей день подяки. Усі, хто мав бажання, могли прийти для того, щоб нам разом прославити нашого Бога. І це є милість нашого Бога до нас. Давайте ми скажемо слава Богу. Дивлячись на оцю декорацію, яка знаходиться тут на сцені, ми можемо побачити, скільки тут фруктів, скільки тут овочів і скільки тут ягід. І всього цього є дуже багато. І все це подав для нас Господь, для нашого організму, щоб вітаміни були для нашого тіла. І це милість Божа. Я згадую свідчення Анатолія Романовича, Коли він розповідав, коли він був у в'язниці, довший час був у в'язниці. І одного разу після воєнні дії ми жили у хаті, була одна велика кімната, там ми спали, там ми їли. І каже, коли приходили люди для того, щоб забирати хліб, то наша мама ховала хліб у ліжко. А ліжко було із соломи, воно було накидане соломою. І мама туди поховала хліб. І каже, коли прийшли німці, вони перерили всю хату, і навіть там, в отом, в, в отій соломі, в тому сіні, вони знайшли оцей хліб, забрали його і дістали. Під піччю були кури, вони там несли яйця, і навіть і звідси вони їх забрали. Не було що їсти, люди їли щось отаке листя всяке різне. Коли ще була весна, то було легше, але коли зима, то було дуже страшно і голодно. І інша жінка із села мені розповідала, каже, коли було після війни, то мій тато цілий, цілий, ціле літо пас корови за те, щоб отримати один пуд жита. Один пуд жита – це шістнадцять кілограмів. Хтось із вас пас ціле літо корови, щоб мати шістнадцять кілограмів жита? Я думаю, що ні. За один день можна заробити, пасучи корови, сто кілограмів пшениці. Ну, якщо порахувати на наш час. Мій тесть розповідав, що, каже, коли Україна стала вільною, їздили на роботу, то місяць працювали на роботі, щоб мати тонну пшениці і якусь там частину олії. Сьогодні три дні працюючи на роботі, якщо добре працювати, за три дні можна заробити тонну зерна. І знаєте що? Все це є милості нашого Бога до кожного із нас. Якщо нам не важко, то давайте ми іще раз від щирого серця скажемо слава Богу. Перед нами стоїть молоко і мед. Коли його поставили, я звернув свою увагу і згадав текст із Божого Слова, де Бог, обіцяючи для Авраама, Ісаака і Якова, казав, що я вас введу в обіцяну землю, і ця земля буде дуже благословена. І він казав там такі слова, каже, там буде текти молоко і мед. Отак Бог, дивлячись на цю благословенну землю, побачив це і каже, ця земля є благословена, бо в ній буде текти молоко і мед. У нас сьогодні цього дуже багато. Є люди навіть, які кажуть, я корову не тримаю, бо я молока не люблю. Ми вже можемо вибирати, що ми любимо їсти, а що ми не любимо. Люди жили в такий час, що не мали можливості цього робити. Вони їли все, що було, і не могли любити того чи іншого, бо того не було. А в наш час ми маємо дуже багато хліб. До хліба Боже благословіння Бог являє до кожного із нас. Ще раз від щирого серця скажімо, слава нашому Богу.
Ми є спасені, ми є прощені, ми маємо Біблію, ми маємо Боже Слово. І все це для нас подає Господь. Я хотів би разом із одним чоловіком, про якого написано в Біблії, сказати такі слова. До цього місця допоміг нам Господь. Тільки Він. До цього місця Він нам допоміг. Він благословив нас. І ми сьогодні зібралися для того, щоб від щирого серця прославити нашого Бога. І одного разу Яків, знаходячись у Лавана, у свого тестя, він двадцять років для нього працював. Сім років працював за одну дружину, сім років працював за другу дружину, шість років працював за отару. І коли він працював за отару, Лаван хотів обманути його. Він, коли вони домовилися, що всі кози, які будуть народжуватися крапчасті, то будуть Якові, то Лаван так робив, щоб все це забрати, і щоб цього не було, і щоб всі кози народжувалися там рябі або якісь інші. І Бог дає розуміння для цього чоловіка Якова, що він має робити, щоб його благословити. І одного разу при розмові із Лаваном Яків говорить до нього такі слова і каже: якби не був при мені Бог батька мого Авраама і Бог батька мого Ісаака, того, кого боявся мій батько Ісаак, то, каже, я лишився би в порожні, я лишився би голий і босий. Мої браття та сестри, я хотів би сьогодні сказати, якби не Господь, якби не той Бог, живий Бог, для якого ми служимо, де би були ми, що би було із нами, я не знаю, але нас Господь благословив, нам Господь усе подав необхідне для нашого життя. Якщо подивитися сьогодні, що відбувається в Україні нашій, скільки горя і біди, люди живуть, люди мають землю, але засіяти її не можуть, тому що десь заміновано, тому що десь ідуть воєнні дії. А ми живемо у місцевості, можемо сіяти, можемо горати, можемо волочити, можемо молотити. Це є милості Божі до нас. Люди живуть, і десь є прильоти, і вони не знають, коли це буде. Прилітають ракети, вони взриваються, і люди гинуть, великі руйнації. А нашу місцевість до цього часу береже Господь. І це Господь, і це Його милості до кожного із нас. Десь люди живуть, є обстріли. Ми так само живемо недалеко від кордону, але до цього моменту нас зберіг Господь і береже наше життя. Його охорона є над нами. Одного разу мер Рівного Олександр Третяк розповідав таку подію. Каже, коли двадцять четвертого лютого розпочалася війна, і було від розвідки сказані такі слова, що там в Білорусі на одному із полігонів стоять літаки, стоїть армія, і вона має рухатися на Рівненську область. І каже, коли все це почалося, коли розпочалася війна, коли ота армія, яка пішла на Київ, вона була розбита там, і Всі ті люди, ті солдати, які мали йти на Рівненську область, вони були перекинуті, і всі вони пішли на Київ. І він в тому казав, що це є велика милість Господня до нас, тому що все це мало бути, все мало бути за сценарієм і йти ось так, але все Господь повернув зовсім по-іншому. Мої браття та сестри, це не наші заслуги, але якби не Господь, могло б щось бути і в нашій місцевості подібне, але цього не сталося, тому що нас зберіг Господь. І ще я хотів би сказати одну таку думку із нашого села, із наших навколишніх сел або із нашої сільської ради. Багато забраних є чоловіків туди до війська. Вони знаходяться там, де йдуть воєнні дії. Вони знаходяться там на передовій. Але це милість велика нашого Бога, те, що ще ні один не повернувся мертвим, а всі вони живі. Ми молимось до Бога, ми просимо, щоб було так і надалі. Ми не знаємо, що буде. Але сьогодні ще так, мої браті та сестри, мої дорогі присутні, милість нашого Бога, вона є великою до кожного із нас. Я, говорячи все це, хотів би для вас задати питання, а чи заслуговуємо ми всього того? Чи заслужили ми такі великі милості до кожного із нас? А нашу місцевість, наше село береже Господь. Ми повинні бути вдячними для нашого Бога і не переставати молитися до Нього. Хай Бог поможе для всіх нас, щоб ми були вдячними людьми. Читаючи Боже Слово в Старому Заповіті, ми знаходимо одну подію, коли один цар зібрав багато своїх вельмож і був принесений посуд, який був забраний із Божого дому, із Єрусалиму, із храму, і принесений був до Вавилону. І оцей цар покликав своїх усіх вельмож, зробив велику гостину, наказав принести оцей посуд, і написані там такі слова. Вони пили вино із отого посуду, і там написано, і славили богів дерев'яних, глиняних, залізних, камінних, золотих і срібних. Отак робили. А живого Бога, який все подає, який благословляє, вони його не славили, вони його не прославляли, тому що вони його не знали. В іншому тексті Божого Слова сказано, що один чоловік або ж люди, вони кадять для сітки своєї і жертву приносять для невода свого. Чому вони це роблять? Тому що із цього вони мають користь. Хтось неводом ловив, зловив рибу, хтось сітку поставив, зловив рибу, і з цього вони мають прибуток, і цьому вони поклоняються. А ми, браті мої сестри, маємо живого Бога, той, який піклується про нас, той, який заботиться про нас, той, який усе нам подає для нашого життя. І буває наше серце, воно є закритим. Буває так у нашому житті, як ми вже сьогодні багато чули про те, ми чимось є недовольні, І ми не дякуємо нашого Бога. Але Біблія нас закликає, Слово Боже нас закликає до того, що ми маємо вдячними бути у нашому житті. В одному тексті Євангелії сказано «вдячними будьте», в іншому тексті сказані такі слова «за все дякуйте». І хай Бог поможе, щоб ми сьогодні ще раз проаналізували наше життя, дивлячись на всі ті обставини, які є у нашому житті, у нашій місцевості, дивлячись на ту дорогу, якою нас веде Господь, щоб ми ще раз і ще раз подумали і проаналізували своє життя, і прославили від щирого серця нашого Господа, бо Він є добрий до нас, бо Він благословляє нас. Не завжди так було, як ми сьогодні маємо. Я хочу розповісти одну таку історію. Вона є правдивою, вона відбулася у нашому селі. Це було ще перед Першою світовою війною. Тут жила одна сім'я, Мінчук Лук'ян Іванович, в нього була дружина Тарасюк Устиня Никонівна. Вони жили у нашому селі, вони були досить багатими людьми, тому що вони повернулися із Америки. В них народилися діти Текля, Яків, Іван, Володимир, Пилип. Були ще інші діти, але з якихось причин вони померли, я не знаю чому. І от вони жили, і коли було це перед Першою світовою війною, Яків, один із синів Лук'яна, він грався біля хати. І коли проходила армія, це була польська армія, коли вони проходили там, то вони забрали Якова із собою. І Лук'ян шукав його, але не міг знайти, тому що його дитину забрали солдати із собою. І так не стало Якова, він пропав. І коли вже закінчилась Перша світова війна, коли все закінчилось те, після того настав великий голод. Хоча Лук'ян до цього був багатою людиною, так сталося, що вони стали жити дуже бідно, дітей було багато, і вони не мали чим прокормити свою сім'ю. І одного разу Лук'ян говорить до свого сина Івана, якому вже на той час було десять років, він каже: ти маєш сісти на поїзд і поїхати десь на Україну і пошукати хліба для нас, тому що якщо ми будемо отак жити, ми помремо всі, тому що був голод. І оцей син, який на той час був старшим за інших його синів, він сів на поїзд і поїхав в сторону Києва для того, щоб шукати їжу для своєї сім'ї, для свого батька. На той час їхньої мами вже не було, вона померла. І коли він їхав і зайшов в один вагон, там було досить багато солдатів. І вони стали його розпитувати, а звідки ти є, хто є твій батько, де ти живеш, з якого ти села. І він став розповідати, що я живу у селі Кухче, мій тато мене випроводив І я їду для того, щоб знайти хліба, тому що ми живемо дуже і дуже бідно і не маємо що їсти. І коли оці солдати нього стали розпитувати, один із них сказав до нього, каже, що ти є мій брат, тому що мене звати Яків. Був час, коли мене солдати забрали, я довший час не жив, я забув, де моя дома і де мій батько. Але коли ти мені розповів, то я згадав, я згадав, як звались, як називається моє село. І оцей брат Іван, він рідного свого брата Якова знайшов там, в тому вагоні. І оті солдати дали для них цілий великий мішок хліба. І Яків разом із своїм братом Іваном, вони повернулися назад у Кухче. І від цього хліба, який вони принесли, їхня сім'я залишилася живою. Пройшли роки, і в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році сім'я Лук'яна покаялась, Іван, Володимир і Пилип і Лук'ян покаялись, а потім Іван став першим просвітором церкви в селі Кухче. Мої браті та сестри, хто це міг зробити? Хто міг зберегти життя? Це міг зробити Господь за своїм передбаченням, знаючи наперед, що має бути, управляючи життям людським. Він знає, що робить, і він знає, як робить. І сьогодні ми живемо і дивимося на всі ті благословіння, які ми маємо у нашому житті. Це робить Господь, Він благословляє нас. Ще одну історію коротенько, ми її чули, напевно, не один раз, але чомусь у цьому зібранні мені хочеться її нагадати. Був час, коли так само не було що їсти в одній сім'ї, і діти, коли приходили до тата, казали: тату, дай нам щось їсти, бо нам дуже хочеться їсти. І тато через те, що не маючи що дати, він сказав до дітей: візьміть великого плаката і напишіть на цьому плакаті такими великими буквами: не завжди так буде. І почепіть його десь у кухні біля столу. І кожного разу, коли вам буде хотітися їсти, ви будете читати слова на цьому плакаті і будете знати, що не завжди так буде. Прийде той час, що вас благословить Господь, ви будете мати хліб, ви будете мати що їсти. І справді вони зробили так. І кожного разу, коли їм хотілося сильно їсти, вони дивилися на цей плакат і розуміли те, їхній тато їм сказав, вони вірили в те, що прийде час, буде набагато краще, не завжди так буде. І прийшов час, справді Бог благословив, справді настав благословений час, вони мали вдосталь що їсти, і кажуть до тата свого: давай ми знимемо оцей плакат, тому що маємо багато що їсти, Бог благословив для нас, і він вже не потрібний. Ці слова не є актуальні в наш час. Але їхній тато, переживши біду, переживши горе, сказав до них такі слова: Не знімайте цього плаката. Не завжди і так буде. Мої браття та сестри, сьогодні для нас добре. Ми живемо добре, але не завжди так буде. Був час, що не було війни у нашій країні. Був такий час, і Біблія каже, що для всього свій час, час війни і час миру. Але прийшла війна в Україну нашу. Ми не знаємо, що буде, але дивлячись в історію, навіть дивлячись у Біблію, ми бачимо, завжди після війни приходить дуже страшні роки, приходить голод чи щось інше. Ми не знаємо, як буде в Україні нашій. Але сьогодні я хотів би, щоб в цій молитві ми найперше подякували нашого Бога за все те багатство, яке ми маємо, за всі Його благословіння, які ми маємо, за Його охорону і захист, який ми маємо. Хотів би, щоб ми найперше подякували і щоб в цій молитві ми по-особливому помолилися за нашу країну. Ми бачимо і розуміємо, що відбувається в Україні нашій, і нам не хочеться, щоб прийшов голод або щось страшніше прийшло в нашу країну, нам цього не хочеться. І ми маємо молитися до нашого Бога, ми маємо просити Його, щоб Він змилувався і щоб все те припинилося в Україні нашій. Ми бачимо, що відбувається сьогодні в цьому світі, що відбувається в Ізраїлі, коли гинуть маленькі діти, коли люди, живучі, два мільйони людей, живе на такій території, як наш Зарічненський район. Уявляєте собі, два з половиною мільйони людей. Така територія, як наш Зарічненський район, вони живуть там, вони не мають води, вони не мають можливості мати якусь медицину, тому що вони є заблоковані. Все це знаходиться у двадцять першому столітті, все це знаходиться в Ізраїлі, і це є страшно. І ми маємо молитися. Біблія каже, просіть миру для Ізраїля. Біблія говорить і каже, що просіть і моліться до Бога за ту місцевість, у якій ви живете, бо якщо Бог благословить ту місцевість, то при Його благословінні і вам буде добре. Мої браття та сестри, робімо так, молімося. І в цій молитві давайте ми щиро помолимось до Бога. Давайте схилимо коліна для молитви. Амінь.